Лежить сніг. Чотири дні як випав. Морози до шістнадцяти градусів вночі були. Синички літають. Бджіл собирають, ті, що вилетіли на обльот. Перед цим снігу вже не було, розстав. Хоч зима була сніжна. Сніг був розстав, бджоли тричі вже робили обльот в цьому році. А зараз випав сніг. Зараз десь до п'яти градусів морозу в тіні, але на сонці розтає. Уже сонце високо. Перед оглядом сімей роблю сироп, підкормку. Соняшниковий мед кидаю сюди і доливаю води. Таким сиропом буду годувати бджіл. Огляд бджолиної сім'ї. Сімейка така хорошенька. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Де-то сім-вісім рамок. Я в цю сторону тільки що передивився, підставив кормову рамку з краю. Три рамки, дві печатаних розплоду, одна відкрита. Кормова рамка. Крайня буде. Поставив її з тієї сторони, вулика взяв. Бо клуб знаходився з цієї сторони, і оце була крайня рамка, як пуста крайня рамка. Я її крайньою ставлю від гнізда. Е, слава Богу, соняшникового меду осталось багато. Є що, що розводить в крайню рамку. Далі. Це була від краю друга. Розплод. Одна рамка розплоду. Рамка розплоду. Друга рамка розплоду. Друга рамка розплоду. Трутневий розплод є. Друга рамка з розплодом. І Третя рамка. В центрі трохи печатаного, а так розплод тут засів. З цієї сторони відкритий розплод. От є трошки печатаного і відкритий розплод. Три рамки розплоду. Е, сила тут сім-вісім рамок. Сьогодні двадцять восьме березня. Таку сім'ю я вже у цей період розширяю. Це сьогодні перший огляд, я її буду розширяти. Між, між дві рамки печатаного розплоду, це третя, поставлю рамочку, та, що стояла коло розплоду. Вона обігріта. Я в неї тільки що налив сиропу розведеного меду. Тут є трохи мед. Ця кількість меду їм дасть при похолоданні, забезпечить центральну розплодну частину кормом. Я цю рамку ставлю в центр гнізда, між розплод, між дві рамки печатаного розплоду. Це третя рамка. І тепер кормова. Кормова рамка. Розверну їм кормом на цю сторону. Хоч цього робити не обов'язково, але дам їм корму. Наступна рамка теж. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рамок. Ну, це восьма. На восьмій слабувато бджіл. Можна сказати, сім рамок. Сім рамок сила сім'ї. А далі кормові рамки.
Отаке гніздо, це сім'я номер, який це номер? Номер сорок вісім. Корму, корму хватить їм тепер. І дві неділі, три неділі до цю сім'ю можна не дивитися. У них є корм і є місце, де матки відкладають яйця. Для того, щоб побачити, наскільки ефективно таким сім'ям підставлять в центр гнізда рамки під засів, то я через кожен тиждень буду спостерігати за нею. Отакою планкою ставиться збоку. Коли на зиму розш... доски набрякають і розширяються, вони не закриваються, планка витягується, літом вона вставляється проз край, для того, щоб не було щелі. Вода. Сім'я має раз, два, три, чотири, десь п'ять улочок. Слабувата рамка. З медом у цій сім'ї хуже. Мед піднесений під ту зону, в якій вони зараз знаходяться. Цю рамку підставлю. Так, що тут? Пусто, пуста рамка, дуже легка.
Є розплод. Трохи є з розплодом. Печатний і відкритий. Трошки печатного з цієї сторони немає. З цієї сторони немає. Наступна рамка. Ет. Печатний розплод. І тут печатний. От він печатний. Уже вийшов по центру і там засіяно. Дві рамки. Третя рамка. Третя рамка. Четверта. Тут меду нема зовсім. З кормами тут не очень в цій сім'ї. І крайня теж пуста. Дам трохи корму. Одна рамка. Цю рамку треба, мабуть, забрати, вона пуста. Дам з краю кормову. Мед закристалізований. Ось о, кристалізація біла. Ну, бджолам не перве тисячоліття їсти такий мед. Так що все добре. Був би корм. Цю забираю. Ці три рамки з розплодом. Сім'я невелика, підставить в центр немає як, через те, що бджоли не вигріють. Значить, я ставлю цю рамку, та, що й була крайньою.
Тут розплод і на ці трохи було розплоду. З однієї сторони тут був розплод. Тут не було, а тут трошки було розплоду. От гнізда з цієї тут виходить дві з половиною на розплод на двох з половиною рамках. Я даю їм трошки розведеного меду, розведений мед, і цю рамку ставлю всередину. Це розплод. На цій рамці, що я поставив, з цієї сторони є мед. Тоже центр гнізда трошки буде тепер з медом. Так був пустий. І тепер крайня рамка. Ця рамка, що з тієї сторони стояла пуста без меду, отставляю в сторону, а тут ставлю медову рамку. Тепер цю рамку, що була, слідуща медова і ще раз медова.